Сьогоднішній випадок стосується реставрації зуба вкладкою за допомогою сканера Sirona CEREC. Зробимо керамічну накладку по типу Inlay на сьомому зубі верхньої щелепи справа. Я знімаю стару реставрацію з амальгами. Використовую твердосплавний бор для видалення амальгами. Потім застосовую бор великого розміру, щоб відпрепарувати решту тканин. Я беру великий бор, оскільки керамічні реставрації вимагають достатньої товщини і ширини. Глибина і ширина порожнини повинні бути не менше півтора міліметри. Це відпрепарований зуб. Я сканую його за допомогою Sirona CEREC. Це дуже просто і займає менше п'яти хвилин, якщо ви маєте достатньо досвіду в скануванні. Я перевірив відскановані дані, а потім просканував протилежну арку. Цифрові відскановані дані можна закріпити на віртуальному артикуляторі за допомогою сканування прикусу. Зараз розташовую нижню дугу. Я окреслив краї. Краї автоматично позначаються в програмі. Я можу налаштувати їх вручну, якщо мені потрібно. Перевірив шлях введення і зробив дизайн вкладки за допомогою програмного забезпечення. Більшість дизайну виконується автоматично, і я лише вношу незначні коригування, якщо потрібно. Після завершення дизайну вкладку фрезерують. У порожнині першого класу я часто використовую керамічний матеріал під назвою Mark два. Це не E max. Ця чорна пляма говорить мені, де був ливник. Якщо реставрація не повністю сидить, у більшості випадків заважає та частина, де був ливник. Припасувавши інтраорально, я протравлюю зуб. Спочатку наношу гель на емаль, а потім приблизно через п'ять-десять секунд наношу його на дентин.
Зараз користуюся хлоргексидином. Ви повинні використовувати призначений для цього продукт, а не загальні дезінфікуючі засоби. Після використання хлоргексидину я застосував бонд. У порожнині першого класу я іноді використовую рідкотекучий композит в якості цементу. Композит подвійного типу затвердіння застосовую в більш складних порожнинах, таких як М О або Д О. Я вважаю, що доцільно використовувати текучий композит в простих порожнинах, таких як ця порожнина першого класу. Засвічую цемент. Тепер прошу пацієнта обережно прикусити під час первинної перевірки прикусу. Якщо реставрація трохи висока, вона може зламатися, якщо пацієнт прикусить занадто сильно. Перевірив прикус центральної оклюзії і бічні рухи. Щоб звести до мінімуму дискомфорт пацієнта, реставрації з керамічного матеріалу повинні мати дещо слабшу оклюзію, ніж зазвичай. Після оклюзійної корекції я використав полірувальну пасту для отримання гладкої поверхні. Перевіряю остаточну оклюзію. Ви повинні забрати залишки цементу з сусідніх зубів, якщо вони залишились. Ось так виглядає оклюзія після завершення. Дякую за увагу. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!